Що, друзяки, не реклама, а може і реклама. Ютуб канал Сергій Шелудько. В суботу від Лесі Петрівни, так як вона робила спецзамовлення для своєї клієнтки суперової. Ну і паралельно тут вона зробила от таку смакоту. Це воно, так? Да? Це буде такий набір до пивного лота, буде пиво і буде тут у нас є перепілочка, отака шийка. Копчена, казала, дуже-дуже смачна. Я знімав на Ютубі, показував. Ну, а це вона ось, дивлюся, для одного кума, для другого кума.
Для тебе.
Це для мене? Для одного кума, для другого кума. <laughs> Так що отаку смакоту можна буде виграти. Купити не можна, а от виграти можна, прийняти участь в лотерейці. Ютуб канал Сергій Шелудько, 20:30, субота, в підтримку Збройних сил України. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами була мотивуюча родина Шелудьків. Це не реклама, а це напрямок. Ай, добре, да?